Тауматроп – це проста оптична іграшка, винайдена на початку 19 століття, яка відіграла значну роль у розвитку кіно та кіноіндустрії. Вона складається із диска із зображенням з кожного боку, прикріплено до двох шматочків мотузки. Коли мотузки скручуються, диск обертається, і два зображення ніби зливаються в одне. Ця проста ілюзія була однією з перших демонстрацій стійкості зору та допомагала закласти основу для розвитку кінофільмів. Тут будуть бачити, як це робити, схема. Винайдений Джоном Айртоном Перісом у 1825 році, тауматроп швидко став популярною іграшкою в Європі та Сполучених Штатах. Його популярність була зумовлена демонстрацією стійкості зору, тобто ідеєю про те, що людське око зберігає зображення протягом короткого періоду після того, як воно зникає. Цей принцип був вирішальним для розробки багатьох ранніх оптичних іграшок, включаючи зоотроп та фліпбук. От бачите, які є різні версії. От бачите, конкретна анімація, тип та пташка, яка.
Ну, тобі сусідку коли варити вечором?
Угу. Зоотроп був циліндричним пристроєм із серією послідовних зображень, розміщених навколо внутрішньої поверхні. Коли циліндр обертався, зображення ніби оживали, створюючи заворожливе видовище руху. Фліпбук, з іншого боку, був простою книгою, в якій на кожній сторінці розміщувався ряд послідовних зображень. Коли сторінки швидко перегорталися, зображення ніби оживали, створюючи ілюзію руху. Так, чекайте. Наприкінці 19 та на початку 20 століть досягнення у фотографії та кінотехнологіях дозволили захоплювати та відображати рухомість зображення способом, який раніше був неможливим. Тауматроп мав ключовий вплив на ці розробки, а його принципи були застосовані для створення найперших кінокамер та проекторів. Такі винахідники, як Томас Едісон і брати Люм'єр, почали експериментувати з кінокамерами та проекторами, використовуючи принцип зображення зору та швидкого представлення зображення для створення перших кінофільмів. Ці ранні фільми були короткими, простими та грубими, але вони проклали шлях для розвитку сучасного кіно та кіноіндустрії.
На завершення. Тауматроп був важливим попередником розвитку кіно та кіноіндустрії. Його демонстрація стійкості зору та вплив на інші ранні оптичні іграшки, такі як зоетроп та фліпбук, допомогли закласти основу для розвитку кінотехнологій, хоча за сучасними стандартами це може здаватися простою іграшкою, тауматроп був визначним винаходом, який відіграв вирішальну роль в історії кіно та кіноіндустрії.